Всім привіт! У нас вже почалась осінь, і я хочу разом з вами поїхати по магазинам і подивитись, який є зараз актуальний осінній декор. Щось купимо, щось будемо переглядати. Також переглядайте інші мої відео з осіннім декором. Всім гарного перегляду!
Ще зателефонувала подрузі, щоб поїхати разом. Ми вже там зустрінемось в торговому центрі. І тепер сподіваюся, що не почнеться тривога. Заходимо в Waikiki Home. Завжди знаю, що в них є сезонні ось такі колекції. Дуже сподобався ось такий гарбузик. <laughs> Ціна гарбузика ось цього чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Також ось такий набір стаканчиків. Тут в наборі чотири штуки. Зараз подивимось. Ціна п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Далі ось така підставка на кухню, щоб ставити ложку, лопатку. Ціна двісті вісімдесят дев'ять гривень. Ось такі підсвічники. До речі, їх можна використовувати і з цієї сторони, вставляти свічку, і з цієї сторони. Бачите, ось так і ось так. Ціна чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Щось дуже дорого. Далі ось така маслянка в вигляді гарбузика, ще з таким прикольним орнаментом. Ціна чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Ось така мисочка горішок. Теж така прикольна. А, це набір. Бачите, ось ці дві мисочки. Це набір. Ось так він виглядає. І ціна за дві штуки двісті вісімдесят дев'ять гривень. Така мила тарілочка. Класна така. <laughs> Тут в наборі одна двісті двадцять дев'ять гривень. Далі ось такі підсвічники двісті сорок дев'ять гривень. Далі ось така підставочка, можна для фруктів чи ще для чогось. Ціна триста п'ятдесят дев'ять гривень зараз зі знижкою. Рушнички осінні. Тут у нас в наборі три, бачите, однотонний і два такі різнокольорові. чотириста дев'яносто дев'ять гривень. І ще є ось такий варіант. Далі ось такі рушнички п'ятдесят на вісімдесят сантиметрів. Можна в ванну, ручки витирати. <laughs> Такий класний цей а, бантичок. триста тридцять дев'ять гривень. І дивіться, для ванни ще є такий зелененький рушничок з деревом осіннім. Ось така симпатична рамочка. Така дерев'яна. триста дев'ятнадцять гривень. Ось така рамочка оранжева.
двісті дев'ять гривень. Далі ось такі келихи за дві штуки п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Ось такі осінні тарілочки, дуже симпатичні. Їх ціна сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Ось така ще є осіння скатертина. Гарна така. Дивіться. Скатертина сто п'ятдесят на два двадцять. Ціна шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Ось такий плетений піднос. Зараз по знижці сто сорок дев'ять гривень. І ще є ось такий круглий триста дев'яносто дев'ять гривень. Ось така підставочка триста дев'ятнадцять гривень. Такі тарілочки. Ціна двісті вісімдесят дев'ять гривень за штуку. Далі є ось такі келихи. Тут вони йдуть три штуки в наборі, чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Ще є ось така оранжева скатертина. У нас сто п'ятдесят на два, п'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень. Далі ось такий осінній графін з такою кришечкою. Так, у нього ціна чотириста тридцять дев'ять гривень. Дивіться, такі зелені плейсмати на стіл. двісті сорок дев'ять гривень за дві штуки. Також є така осіння постільна білизна. Ще ось така оранжева, ось така бежева. До речі, я ніколи не брала постільну білизну в Waikiki Home. Ось така з осінніми листочками. тисяча сто дев'яносто дев'ять. Ще ось така. Я знайшла ось таку. <laughs> Дивіться. Є ось такі наволочки на декоративні подушки двісті вісімдесят дев'ять гривень. Ще ось така сто дев'яносто дев'ять. Бежева з синеньким. Ось такі великі осінні пледи сто п'ятдесят на два двадцять, тисяча сто дев'яносто дев'ять гривень. Дитячого відділу мені сподобалася ось ця чашечка. <laughs> Мила така. Ціна триста дев'ятнадцять. Дивіться, який цікавий набір чашок осінніх на чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Дивіться, які милі чашечки. Це набір, дві чашечки, триста дев'яносто дев'ять гривень.
Покупочки зробила в Waikiki. Ставлю в машину, йдемо далі. Валерія приїхала, будемо разом гуляти. І ми з нею вирішили зайти поїсти. Я собі взяла таку локшину з овочами і морепродуктами. Потім якась цікава така булочка на пару з м'ясом. Ось, дивіться, яка прикольна. І лимонадик. Йдемо в Half Price. Такі подушечки в таких осінніх кольорах. тисяча вісімдесят дев'ять гривень. Такі горшочки. триста дев'яносто дев'ять гривень. Дивіться, які класні подушка. тисяча вісімдесят дев'ять гривень. Така статуеточка. <laughs> Миленькі. Дивіться, який грибочок. п'ятсот сорок дев'ять гривень. Прикольні такі бархатні. Дивіться, які різноманітні пледики. Ось такі сімсот сорок дев'ять гривень. М, з собачками. Ось такі. Ха-ха. Теж сімсот сорок дев'ять. Це прикольний. Різні, різні. Дивіться, скільки. Тут більш такі осінні. Мені цікаво. З листочками. Дивіться, які. Ці. Так. Ой. Такі м'якесенькі. Так, а що це таке? Теж який цікавенький. Давайте дістанемо. Прикольний, до речі. І цей прям такий класичний. Ось мені ось такі дуже подобаються в клітинку. Такі класичні варіанти. І прям мій фаворит. Тут якісь синенькі. Оце теж, до речі, прикольний зелений. Якщо в зелених кольорах, то це ще класний. Так. Ой, совушки. Прикольні. І оцей такий величенький. Такий леопард. Марко Поло. Ого. І ці прикольні бежеві зверху. Теж дивіться, плетені такі різні. Прикольні.
Така тарілочка цікава. Чашечка гарбузик. Валерія вибрала ось такий пледик. Дуже гарний. Прям краса. Дуже гарний. Дивіться, яка осіння свічка з грибочками. Клас. Тепер йдемо в Sinsay. Тут нас зустрічає осіння колекція. Такі осінні гномики вартують двісті дев'ятнадцять гривень, але мені не подобається. Так, ці по сорок дев'ять гривень. Але теж трохи не мій стиль, до речі, прикольна свічка. Свічка. Вона коштує сто двадцять дев'ять гривень. Далі ось такі. Ну, я б теж не взяла ось ці штуки. Не мій стиль. сто дев'ятнадцять гривень. Ось ці зелені теж мені не вау. Дуже прикольні ось ці пледики. Дивіться, які класні. триста дев'яносто дев'ять гривень. Дитячі такі <laughs> мішечки. Який милий. Дуже зелененький, дуже прикольний. Такий органайзер з гарбузиком. Дуже класний. двісті дев'ятнадцять гривень. Які милі. <laughs> Так, сто двадцять дев'ять гривень такий наборчик. Отакі наволочки у нас двісті сімдесят дев'ять гривень. Такий фартушок сто двадцять дев'ять гривень. Ще ось такі наволочки у мене минулого року, до речі, такі були. Ой, як прикольно. Дуже класно. Тиковка класна, дуже крута. А це, до речі, віночок мені не подобається. Хіба що може його якось доповнити. Дивіться, які тарілочки. Там ще якісь оранжеві всередині. Дивіться, який класний пуфик. Дуже гарний. Листочки. Бачите, все якраз виставляють. Дивіться, які прикольні. Це красота. Ось такі, це, напевно, скатертинка. Дивіться, які прикольні. Угу, класний пледик. Даже на природу з собою, знаєш, чисто на землю кинути.
Тепер на черзі English Home. Дуже гарно. Такий осінній пледик. Постільна білизна. Ще є така. Теж такі прикольні. Цікавий такий набір. Такі дуже милі тарілочки. Клас. Такі чашечки. Такі плетені. Покажи, що ти купила.
А, що я купила? Я купила малому халатик такий блакитний.
Угу.
Він там з ракетою.
О, прикольно.
Дуже така приємна якість у нього, велюровий.
Угу. І також я купила подарунок для когось із вас. Тут такий набір із трьох рушничків дуже класних, а також така осіння чашечка. Для участі підписуйтесь на канал, ставте лайк, а також пишіть коментар. І оберу переможця. Що я купила, покажу в наступних відео.